На Житомирщині дорожньо-інспекторський скандал. Откровення старшого сержанта міліції Бояркіна, викладені в інтернеті, змусили принаймні тимчасово піти з посад все даїшне обласне керівництво. Виявилося, що в області існують тверді тарифи на роботу інспектором на трасі Київ-Чоп і суми, які повинні віддавати за день своєму керівництву звичайні інспектори. Олена Кузнєцова далі.
Це Борис Бояркін, донедавна старший сержант міліції. На відео він іще у формі і жетоном демонструє чинне посвідчення інспектора ДАІ.
Дійсно до вісімнадцятого року
В інтерв'ю активісту дорожнього контролю по полицях розкладає усі корупційні схеми
в Житомирі.
Да, жетоны, чтоб думали, да.
Житомирської державтоінспекції. Скільки звичайний даїшник має за день здати начальнику, де працювати вигідніше і кому в кінцевому рахунку надходять гроші.
Да. Я надеюсь на эту, на улицу Победы, э, ну, ДАИ.
При цьому називає прізвище керівника облуправління.
То есть самую верхушку, то есть Грибу. Стационарный пост, который обслуживает автодорогу Киев-Чоп. Это очень, это, я думаю, дорого. Очень дорого. Они каждую пятницу сдают, каждый инспектор, по две тысячи.
Всі гроші, що збирає Гриб в області, куди він їх собі бере чи десь відвозить теж?
Да не, ну отвозит, отвозит, отвозит в Киев.
Інспектор розказує, як не пускають на маршрути тих перевізників, які не сплатили данину, і хто з високопосадовців У Д А І, так би мовити, кришує нелегальне вивезення лісу та каменю. Ці свідчення старшого сержанта частково підтверджують житомирські водії.
Уже всім так набридло, що скільки можна, скільки можна, що ми працюємо і даємо тільки хабарі, хабарі, хабарі.
Сторону звільненого інспектора тримають і автомайданівці.
Чем необычно это выступление его? Тем, что он называет фамилии, он называет цифры, он называет схемы, он называет э, линии и потоки, по которым эти деньги уходят на самый верх.
Тим часом керівник обласного управління ДАІ, якого в інтерв'ю згадує інспектор, перед камерами виправдовується.
Такого у нас немає, не було і бути не може, тим паче в розрізі цих подій, які зараз проходять у нас в Україні.
Володимир Гриб навіть розкриває мотив такого вчинку свого колишнього підлеглого. Мовляв, двадцятичотирирічного інспектора Бояркіна звільнили за хабарництво та порушення службової дисципліни, а тепер він мстить колегам.
Я так думаю, що це особиста помста, що ми його звільнили за по цих негативних, за порушення дисципліни.
Усі факти з'ясовує внутрішня міністерська перевірка та розслідує прокуратура. На час розслідування від роботи відсторонені керівники Житомирської обласної та міської ДАІ. Звільнений викривальник корупційних схем тим часом переховується, бо йому, каже, погрожують розправою, розповів активіст дорожнього контролю Дмитро Кравчук, який і записав відео. Останній шанс на встановлення справедливості у цьому скандалі, вважає старший сержант міліції та громадські активісти, це що у справу втрутиться заступниця міністра внутрішніх справ.
Я думаю, що якщо дійсно реформа, яку там пропонує Згуладзе, відбудеться, і ці люди будуть звільнені, то таких фактів ми почуємо там буквально через певний проміжок часу В кожній області багато.
Хоча сам Бояркін у відеовідвертостях називає і новий корупційний тариф для ДАІ, скільки коштує не підпасти під реформу Згуладзе і лишитися в органах – дві тисячі доларів. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Т С Н, один плюс один.